Що якби твоє число вже кликало тебе? Не гучно, не настирливо, а дуже тихо, наче подих вітру крізь вікно, який ти не завжди помічаєш. Але він торкається тебе, навіть коли ти не звертаєш уваги. Можливо, ти вже чула його, але подумала, що це випадковість. Число з'явилося на годиннику, у квитанції, у даті, і ти сказала «збіг». А що, як це зовсім не збіг, а знак, який повторюється, щоб ти нарешті звернула увагу? А що, як це поклик ледь відчутний, але справжній, бо числа не приходять випадково, вони приходять, коли ти готова, і тоді стають дороговказом, який веде у потрібний бік. Твоє число вже говорить. Просто прислухайся. Постав плюс, якщо ти відчула його поклик. А якщо хочеш дізнатися більше, курс уже чекає у профілі. Це не збіг, це твій шлях.